Це е, позиції closed, які саме мають статус offer або hired. Тут така ж історія. Номер, сама позиція, рівень сеньорності, назва клієнту або проджекту. Тут я ще фіксую просто ім'я кандидата, який вже став нашим колегою, тип employment, billable, не billable, що це було за нова роль саме у команді, або це був, наприклад, replacement, ми це також відслідковуємо, це дуже важливо. Який статус зараз по кандидату, чи активна ця людина зараз, ну, ці, чи є він працівником досі у нашій компанії, а, чи може ще що змінилося і він вже з нами не працює. А, дата старту цієї людини. А, тут же я фіксую, а, чи людина пройшла вже probation period, чи ні. Тобто я можу також тут відслідкувати, а, наскільки робота recruitment команди або рекрутера є ефективною, ті, наскільки, скажімо так, ми точно влучаємо у ціль, коли закриваємо вакансію. Локація, тому що, що наразі як наймаємо ми не тільки в Україні, а по всьому світу, я можу відслідкувати, з яких країн в нас найбільше кандидатів, тобто де ми, скажімо так, сильніші у нових ринках для себе. Звісно, це ім'я рекрутера, який закрив позицію і приніс нам ще одного колегу до нашої команди. Наступне – це source, який був використаний, а, тобто, не знаю, там LinkedIn, D O U, може якась рекомендація. А, і навіть я ще фіксую, а, чи був це активний або пасивний пошук. Тобто, якщо це може бути Djinni, а, якщо людина відгукнулася сама, це буде вже пасивний пошук. Якщо там мої рекрутери написали самі, знайшли максимально релевантну людину і е, серед там десяти-двадцяти е, сповіщень на Djinni змогли написати найкраще, а то це вже Active Search. Для мене також це дуже важливо, щоб я відслідковувала, який процент вакансій а, закривається саме активним пошуком. Це для мене ефективність команди. А, а якщо я бачу, що достатньо великий, наприклад, відсоток вакансій закривається в мене, не знаю, через пасивний пошук на D O U, це для мене говорить про одне, що дуже непогано працює бренд роботодавця. Гарні відгуки, не знаю, <laughs> гарний профіль на D O U. Ну, і, і це завжди чудово як і для компаній, так і для рекрутера в цілому. І, звичайно, можу залишити якусь колонку для коменту. І також приміняю фільтр за усіма, за усіма колонками і можу там вирахувати будь-яку інформацію. Чому саме фільтри? А, тому що це надзвичайно удобно, надзвичайно м, класно використовувати. А я не фіксую інформацію, не знаю, там на кожен квартал, що там цього кварталу в мене було, а, не знаю, в наймі там десять джунів, двадцять сеньорів і тридцять мідлів. А, тобто для мене немає такої фіксації Поквартально. Я, звичайно, я фіксую, просто ну, знімаю для того, щоб поділитися саме з колегами, а, ну, з менеджментом, може, з бордою, C-level ом якісь місячні зустрічі або квартальні, може, річні, піврічні. Але, але саме для своєї роботи, для команди, а, я знаю, що я у будь-яку секунду можу зайти, використати фільтр а, і будь, на будь-який день подивитися, яка в мене була ситуація, ну, у команді. Тобто це максимально а, зручно, тому що ця, ця аналітика жива і звіти живі.